Друзі, вітаю я на нашому каналі про бджільництво «Домашній золотий мед». Сьогодні ми на пасіці, сьогодні гарний, хороший день, тепленький, після дощу. Бджілки гудять, щось ще працюють, збирають, напевно, якусь ще малину від зараз відцвітає і так далі. Ми зараз вже переглядаємо сім'ї, тому що ми збираємося вже переїжджати додому на соняшник. Дивимося, чи в них є мед, щоб вам продати, щоб викачати. Це була липа, ми, якщо пам'ятаєте, ми тут збираємо. Липу, липа вже відцвіла. І дуже задоволені. Результат цього року непоганий, не найкращий, я думаю, але дуже-дуже такий для мене дуже хороший. Можу вам показати. Ось, якщо пам'ятаєте, з чого ми починали навесні, що це тільки було одне гніздо з бджолками. Потім ми ставили сюди повний корпус пустих сотів, потім травень нас не дуже вдався, травні дуже у нас мало меду було. А ось зараз це два корпуси, ось це я вже зняв, бджілка є. З медком вони нам нарости набудовують, гарненькі бджілки, довольні, тому що вони мають чим працювати, чим зайнятися. І нижній корпус, ось дивіться, яка вже побілочка йде. Бджілки наростили собі рамочки, принесли нам хорошого лісового меду. Ось такий красивий, він світленький. Це липовий, липовий мед прям. Ось такі рамочки. Він такий ароматний, я вам не можу передати, як тут зараз гарно пахне. Ось як бджілки гудять, дивіться, як їх багато, красива сімейка розвивається, сімейка здорова і не агресивна, причому, тому що є взяток. Е, признаюсь чесно, ми вже вдома, бо в нас одна пасіка вдома ще є, якщо ви пам'ятаєте. Ми вже почали викачувати мед. Він дуже цього року такий ароматний, смачний і чисто, реально чиста липа. Так що замовляйте. Е, ви точно не розчаруєтеся цим медом загалом. А ми наразі ми поперевіряємо, поперебираємо і будемо готуватися, бо сьогодні ми будемо переїжджати. Переїжджаємо ми на соняшник, тут у нас трошки і гречечка зацвіте. Ось, і будемо працювати, щоб е, ще соняшника якогось хорошого нам взяти, а потім вже будемо збирати їх бджілки на зиму. Але загалом, загалом, друзі, сезон, так, він не зовсім хороший, але загалом бджілки щось несуть. Хто працює, той буде мати мед. Все.
Що? Настрій? Безсонний. Настрій безсонний. Але вже збираємо пасіку додому. Як не крути, що вдома пасіка, то і вдома. Частіше вже до неї будемо заглядати, чи є мед, чи нема. Але загалом задоволені. Бджілки цього року по чуть-чуть та й працюють.